Перше ТМО Львова та благодійний фонд «Християнська медична асоціація» підписали меморандум про співпрацю, що передбачає покращення якості надання медичної допомоги пацієнтам з опіками в Україні. А уряд Тайваню інвестує майже 2 мільйони доларів на підтримку наших медзакладів у цій справі.
Це надважка хвороба, опікова хвороба, яка потребує надвеликих зусиль для того, щоб з нею справитися. Витрати матеріалів також іде надзвичайно багато, тому що щоденні перев'язки, робота шкірою, заміщення тканин шкіри для цих пацієнтів. Тому і умови, і лікарі мають бути найкращі. У нас же створюються зараз умови для цих пацієнтів, щоб це були капсульні палати, відділення спеціальної реанімації для цих пацієнтів. Тому велика подяка всім, хто нам допомагає.
Таким чином розпочинають реалізацію національного проекту «Опіки». Ця програма також включає в себе навчання та стажування лікарів.
Ми маємо комунікацію з найкращими лікарнями світу: Гарвард, Мейо, Джона Хопкінса, так само австралійські клініки, Тайвань. Цей проект здійснюється за підтримки фінансування уряду Тайваню. Загальний проект вартістю 1,9 мільйони доларів. Він буде направлений на закупівлю штучної шкіри. 1 сантиметр квадратний вартує 5,7 євро. Але нам допоміг в перемовинах наш посол в Австралії, і нам зробили величезну знижку 60%. Також ми плануємо відправляти на стажування в Німеччину, в США наших опікових лікарів найкращих,
Рудольф додає, вони планують змінити всю систему надання допомоги людям з опіками.
оскільки з опіками у нас катастрофа. Якщо пацієнт отримав більше ніж 50% опіків, вірогідність виживання менше ніж 20%. Це вносить Україну в 5 найгірших країн світу по опіках. І особливо під час війни ми мусимо це змінювати. У нас є чудова вірогідність. І весь світ від Австралії, Тайваню до Америки відкриває нам двері і дає нам цю можливість змінити це. Ми як фонд дуже зацікавлені в тому, щоб рятувати більше життів, не тільки забезпечуючи їх найкращим обладнанням, штучною шкірою, але й навчаючи таким чином, формуючи систему і інакше мислення.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.